Вже тепло, сезон свіжих овочів розпочався, а де ж їх можна знайти, як не на ринку? Ходім, перевіримо ціни.
Конечно, привозні. І з Одеси, і Дніпропетровська область. Як хочете, тільки не Херсон. І Западна Україна. Клубника, от, Закарпаття.
А чи не дорого з, аж з Закарпаття е, завозити?
Ну, поэтому и розница дорого, потому що і транспортировка, і все остальне. Це ж клубника, вона ж і пропадає швидко.
Угу. А вам не б'є по гаманцю, те, що може не встигає партія продатися, яку закупили?
А як? Буває, или пан, или пропал. Как то говорят, правильно? У нас же ж прифронтова зона, хто, хто буде ризикувати вирощувати?
Якщо в тому році, по-моєму, шістдесят п'ять огірок був, то вісімдесят. Помідори теж були десь шістдесят п'ять, вісімдесят. Ну так, процентів на тридцять, мабуть, змінились. Дуже мало. Мало людей, нема, мабуть, грошей людей, і бояться тратити лишню копійку. Поэтому дуже мало по зрівнянню з цим роком, дуже мало людей. Турецька була і двісті вісімдесят, і двісті шістдесят, ну, наша трошки дешевша. Ну, та і качество що наше лучше, ніж турецьке, звісно. Наше є наше.
А куди ми без Запоріжжя? Ми нікуди не виїжджали. По-перше, і сім'я ж тут, і чоловік, і син. Всі тут, всі на місцях. Будемо підтримувати нашого производителя.
Запасайтесь вітамінами від свіжих фруктів та бережіть себе.